У місті Курську, що у Російській Федерації, відбувся другий середньоросійський економічний форум. У ньому взяла участь делегація з Житомирщини, яку очолив заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Олександр Никитюк. Також у складі делегації нашої області на форумі працювали перший заступник голови облради Володимир Арешонков, директори департаментів облдержадміністрації, голови районних рад та адміністрацій, чільники міст, науковці. Головна мета форуму – спільно знаходити оптимальні рішення, продиктовані економічними викликами сьогодення, а також максимально поширити географію співпраці між сусідніми державами.
Делегація, яка прибула сьогодні от на цей форум, це свідчення того, що Житомирська область розвивається і вишукує усі новітні технології, вишукує всі інвестиційні можливості для поповнення економіки Житомирської області. І, слава Богу, це на сьогоднішній день вдається. Виключно таке завдання перед нами поставив губернатор Житомирської області Сергій Миколайович Рижук. І ми відслідковуємо і намагаємося вникати у всі, навіть якщо так відверто сказати, тонкощі того, тої чи іншої події. Ну, по-перше, ми прийшли сюди не з пустими руками, привезли інвестиційні наші пропозиції. Вони висвітлені і на сайтах, і сьогодні будемо презентувати тут їх щодо залучення інвестиційних можливостей і потужностей. І в той же час даємо пропозиції по співробітництву. Я думаю, що в процесі ви самі побачите, які.
Житомирська делегація стала найчисельнішою з тих, хто представляв Україну на середньоросійському економічному форумі у Курську. Підставою для цього є показники економіки області, готовність працювати з інвестором та переймати успішний досвід інших територій.
Сьогодні тут присутні вісім директорів департаментів, два голови районних державних адміністрацій, дві посадові особи з місцевого самоврядування, значить, депутати обласної ради. Ми зацікавлені у вивченні всіх можливостей, в даному випадку сьогодні Курської області щодо розвитку і впровадження їх на території Житомирської області. І вже впевнений в тому, що в нас все вийде так, як ми запланували. І оті показники, які ми сьогодні маємо, і та динаміка, яку ми побачили в розвитку Курської області, вони співзвучні, і тандем у нас буде.
Я думаю, що голови районних рад якраз мають побачити, що сьогодні на рівні районів, з окремих сіл, селищ, які функції, скажімо, потрібно нам підсилити, на що звернути увагу при формуванні своїх самоврядних зараз владних гілок. Не потрібно ж забувати, що до дві тисячі п'ятнадцятого року ми маємо напрацювати законодавчу базу, а з дві тисячі п'ятнадцятого року Зразу після виборів президентських, виборів в місцеві органи влади, ми починаємо серйозну е, зміну системи управлінських е, органів місцевого самоврядування. Тому нам надзвичайно важливо подивитись, яким чином в Росії це робиться. Я абсолютно переконаний, ми налагодимо відповідні зв'язки, кожен по своїй лінії. Я переконаний, що ми будемо обмінюватись такими робочими делегаціями. Проблем ніяких немає. Сьогодні практично кордон, ну, це настільки умовна річ, вони з задоволенням готові приймати гостей, ділитись досвідом, відповідно, як і ми. Тому я думаю, що ті голови районних рад сьогодні, міські голови, які у нас в складі делегації, вони обов'язково отримують користь від цієї поїздки.
Протягом форуму усі учасники житомирської делегації брали участь у тематичних круглих столах, де презентували економічний потенціал області та її напрацювання у промисловості, сільському господарстві, науковій сфері та молодіжній політиці.
Що ми привезли і що ми тут е, збираємось для себе взяти такого, щоб ми могли використати в Житомирській області, я скажу наступне. Справа в тому, що вважаю, що треба їздити по регіонах, треба співпрацювати з ними, оскільки зовсім не варто варитися в своєму котлі і російською мовою ізобретати велосипед, оскільки ми зараз в Курській області. Я хотіла би сказати, що є багато чого нового такого, щоб ми могли поділитися досвідом самі. І таке вже відбувається. І я скажу, що колеги високо оцінюють наші напрацювання. Поряд з тим, я би хотіла сказати, що є чому повчитися і нам. Це співпраця безпосередньо у всіх галузях. Ви знаєте, що сьогодні тут ми працюємо у векторі співпраці департамент з департаментом для того, щоб зрозуміти, наскільки швидко рухається регіон Курський безпосередньо і що для цього роблять державні службовці. Це дає великий поштовх вперед, особливо з врахуванням того, що сьогодні саме Росія є стратегічним партнером поряд з Європою України, і це надзвичайно важливо, оскільки співпраця економічна з Європою вимагає дотримання певних стандартів, які вимагають додаткових коштів певного часу. Росія – це той регіон, з яким уже сьогодні працюємо, і розширення діяльності якого абсолютно не вимагає зовсім ні часу, ні додаткових витрат. Тому, безумовно, що для росту нашої співпраці надзвичайно важливо. А щоб було зрозуміло, я скажу, що лише за перший квартал в одну цілу шість десятих рази виріс товарооборот з Російською Федерацією. Надзвичайно серйозно, надзвичайно важливо. І ось саме тому ми тут. Це перспектива регіону.
Те, що Житомирщина не є сусідньою для областей Російської Федерації, ніяк не вплине на якість економічного діалогу між регіонами, зазначив губернатор Курської області. На форумі йшлося про принципи співпраці, продиктовані економічною доцільністю, а не географічним розташуванням.
Сегодня Задача власти – это создать условия для хозяйствующих субъектов, для того, чтобы они могли больше контактировать, так сказать, приобретать себе партнеров, как сторона украинская, так и сторона российская, да, в данном случае Курская область. Вот, поэтому э, мы, еще раз подчеркиваю, руководствуемся совершенно другими принципами целесообразности. У нас там, где мы работаем вот с хозяйствующими субъектами и есть взаимный интерес, и который обещает вот превратиться в практическую плоскость, да, в реализованные потом проекты, вот там мы и прикладываем усилия.
Мы очень рассчитываем, что у нас будут вопросы по сотрудничеству во всех отраслях. Это и, конечно же, торгово-экономическое отношение прежде всего, это будут культурные связи, это будут связи православные, это будет, конечно же, молодежная политика. Я думаю, интеграционные, кооперационные связи – это наиболее значимые направления на сегодняшний день в наших сферах экономики.
Одним з етапів візиту житомирської делегації стала участь у Курському корінському ярмарку, який є одним із найпотужніших торгово-економічних форумів Центрального федерального округу Росії. Історія Курського корінського ярмарку нараховує понад три століття. Здавна тут торгували і між собою, і з сусідами. Традиція не змінилась і тепер. Україна для прикордонної Курської області є стратегічним партнером.
Регион у нас приграничный, как вы понимаете. Самый ближайший стратегический партнер Курской области – это, конечно же, Украина. пятьдесят девять процентов – это доля Украины во внешнем торговом обороте Курской области. Сегодня у Курской области заключено девять международных соглашений и почти что сорок четыре побратимских протокола. На сегодняшний день внешний торговый оборот Курской области у нас составляет порядка двух миллиардов долларов. И я должна отметить, что в этом внешнем торговом обороте на втором месте стоит, после Белоруссии, стоит, конечно же, Украина.
Делегація з Житомирської області була найчисельнішою з тих, хто представляв Україну на ярмарку в Курську. Показати і запропонувати було що. Область презентувала сто вісімдесят чотири інвестиційні проекти, які викликали інтерес у відвідувачів експозиції.
Перебуваючи на форумі і на виставці, ми сьогодні знайшли цілий ряд партнерів, які, казалось би, у нас буквально рядом, але ж ми до цього часу їх не бачили, і зав'язали тісні стосунки, заключили цілий ряд позитивних контрактів, які в майбутньому будуть втілюватися в життя і будуть працювати на користь економіки Житомирської області.
Губернатор Курської області відвідав Житомирський павільйон одним з перших. Після діалогу з житомирянами було домовлено про посилення стратегічної співпраці між двома областями сусідніх країн.
Мы подготовили соглашение, оба Министерства иностранных дел и России, и Украины дали добро. И это включено в повестку дня. Так что если мы выйдем уже на этот уровень, то я только приветствую. Вот, давайте подработаем, договоримся еще раз.
Спасибо большое вам. Спасибо.
Значну увагу делегація з Житомирщини акцентувала на створенні сприятливих умов для розвитку малого та середнього бізнесу. Реальних обрисів у результаті зустрічей набули десятки спільних соціально-економічних проєктів.
Ну, ви знаєте, що Житомирщина – це мікроурал, і кожен район має свої особливості і специфіку у природних ресурсах. А наш район багатий на пегматити, на каоліни, на граніти. І таким чином ми провели переговори сьогодні, слава Богу, що були представники України Сумської, Харківської області, зокрема із заводом і фірмою «Керамія» Суми, де ми домовилися про поглиблені контакти у сфері видобування і розробки природних ресурсів, зокрема каолінів. У нас досить серйозні, потужні поклади в цьому плані, і ми надіємося на те, що цей проєкт нам удасться. Ми обмінялися інформацією, і в найближчий час ми будемо зустрічатися вже в Романівському районі.
Під час спілкування між делегаціями йшлося не лише про економічну співпрацю, а й про обмін здобутками у гуманітарній та молодіжній політиці, де житомирські проекти зацікавили інші делегації з Росії, Білорусі та України.
Я хотів би відмітити надзвичайну активність всіх областей України, а ми сьогодні представили сто вісімдесят чотири інвестиційних проекти, по яким сьогодні вже ведуться перемовини для втілення їх в життя.
Наша участь у ярмарці передбачає налагодження міжнародних контактів, заключення ряду угод, за якими будуть здійснювати стажування, навчання студенти різних країн, як в нашому вузі, так і студентів нашого вузу у дружніх нам країнах. Проведено переговори з Курським державним університетом і досягнуто домовленість про укладання угоди про співпрацю.
Тобто у нас делегація, яка цікавиться дуже багатьма питаннями. І ми переконали, що не тільки економічні, надзвичайно важливі, скажімо, духовні, моральні, освітянські зв'язки на рівні там, ну, яких завгодно напрямків. Це надзвичайно важливо, тому що сьогодні непроста ситуація і оці внутрішні зв'язки, скажімо, російського, українського, білоруського народів і те, що сьогодні відбувається на рівні великої політики, ну, надзвичайно непростий період. Тому нам потрібно підтримувати те, що було напрацьовано. Ми повинні, незважаючи ні, ні, ні на що, жити в злагоді, в мирі, в дружбі, Це і зв'язки родинні, це зв'язки, ще раз кажу, на рівні народів. Тому отакі поїздки, вони дуже глибокі за своїм змістом. Ми надзвичайно задоволені тим, що ми побачили, і, безперечно, буде користь і практичний отакий результат від е, такої нашої от сьогодні перебування тут, на Курській землі.
Корінський ярмарок є наймасштабнішим торгово-економічним проектом Центрального федерального округу Росії. Позитивні наслідки від ділових зустрічей тут відчувають щороку. За словами керівників Житомирської делегації, наша область має усі можливості та підстави невдовзі організувати подібний форум на своїй території.
Я би хотів би сказати, що ми маємо вже спільну думку, і от на протязі часу перебування на Курській землі ми обмінялися теж думками із Володимиром Юрійовичем. Удвох підійшли до посла Росії в Україні Зурабова, домовилися про організацію співпраці і не тільки з Курською областю, а в цілому з розвинутими регіонами Росії. І це будемо втілювати в життя і плануємо в перспективі провести таку ж виставку, як ми раніше проводили у нас на території Житомирської області. Тут маємо спільну думку, правда?
Безперечно.
Місто Курськ є одним із найбільших міст Центрального федерального округу Росії. А Середньоросійський економічний форум та Корінський ярмарок давно стали справжніми візитівками цього краю, у якому вже побачили і гідно оцінили усі можливості, які може запропонувати Житомирська область.